Відеоконтент. Ми знаходимось у супермайстерні Чар-зілля. Тут є такі прекрасні відьмочки в великих кількостях. Насправді всі вони вміщаються в невеликій кількості людей, <laughs> але вони тут є і вони тут творять. І от сьогодні я долучилась до майстер-класу і створюю дещо трошки, можливо, шизофренічне, трошки, можливо, цікаве. Будемо знати про це остаточно через декілька тижнів, 2-3 тижні максимум, як то кажуть, і все стане зрозуміло. От, але поки що можу сказати, що процес був дуже цікавий. Я згадала, що означає писати ручкою. Це теж важлива навичка, яку не варто втрачати в наші буремні часи. І можу в якості спойлера сказати, що деякі компоненти мого майбутнього аромату мають такі прекрасні назви, як... Зараз я їх вам буду показувати, а ви будете кричати вголос. От. Деякі з цих назв були мені відомі до сьогоднішнього приходу, <laughs> як би це не звучало. Деякі ні, але вони всі разом будуть створювати прекрасний ансамбль ароматів, який ми вже скоро, повторюсь, побачимо. От, а процес взагалі дуже класний, тому що ми вже тут декілька годин чаклуємо, і спочатку це обрання певних складових тої ідеї, яка, можливо, у автора з'явилась, а потім це створення віяла такого собі. Дуже помічна штука виявилась, тому що я завжди любила гратись такими блотерами, але ніколи не думала, що якщо їх поєднувати поруч і як віялом буквально махать перед носом, то це також може бути хорошим способом дізнатись про поєднаваність компонентів. От, так що ми тут чаклуємо, чаруємо, а далі буде.